Офлайн навчання є дуже важливим під час навчання лікаря. Воно надає нам змогу отримати не лише теоретичні навички, а й практичні. І насправді існує безліч стереотипів про те, що це складно, про те, що це неправильно, про те, що це не потрібно робити. Але викладачі допомагають зрозуміти матеріал. Ніхто не буде ставити погані оцінки, намагатися завалити. І я, як староста другого потоку, своїм прикладом показую, що потрібно ходити на офлайн навчання, що це дуже важливо. У нас зараз є можливість ходити на усі предмети, які є в нашому розкладі, отримувати реальні навички, без змоги десь підглянути, десь нечесним образом щось відповісти. Це потрібно не викладачам, це потрібно нам, тому що нам <laughs> у майбутньому ми будемо лікувати людей, і від нас залежить те, яка буде наша країна. Тож, давайте навчатися очно.